Микола Куліш – один з найяскравіших та найбільш оригінальних українських драматургів першої половини минулого століття. Розквіт його творчої активності припав на 20-ті, початок 30-х років, період відродження, розвитку та трагедії України. Микола Куліш – один із засновників української модерної драматургії. Постановка ж його вистав в театрі «Березіль» Леся Курбаса дала можливість двом корифеям показати найболючіші проблеми тих років. В цьому році виповнюється 100 років з часу написання драми «97» Миколою Кулішем. «97» – це найперша п'єса про Голодомор. Ось ці 97 загиблих тоді – це абсолютно реальні речі, які Микола Куліш бачив в селах по Дніпровському повіту, куди він їздив як уповноважений повітинар освіти. Драма вийшла у багатьох редакціях. Перша 1924 року, остаточна 1929-го. Вона входить до так званої трилогії про село і стає окрасою театрального сезону 1924-1925 років. П'єса виставлялася на харківській сцені безліч разів, і на 50-ту ювілейну виставу Миколу запросили приїхати. Після третього акту режисер проголосив зі сцени, що автор п'єси в залі. Зірвалися оплески і не вгавали, а Миколу, який не хотів іти на сцену, артисти винесли на руках. 97 було названо п'єсою, про яку гриміла вся Україна, бо це перша могутня п'єса з селянського життя. Перед нами проходять картини в сіреньких рамцях злиденного, вбогого та ще й поруйнованого голодом життя. Немає тут пафосу, блискучих бойових лозунгів. Ворожа сила, куркулі і голод, давить людей, валяє на смерть. Так написав у своєму листі до друзів Микола Куліш. Художньо довершені, гостроконфліктні твори Миколи Куліша здобули визнання для їхнього автора не тільки в Україні, а й далеко за її межами.